Молитва Матері за дітей. Небесний Отче, схиляюсь перед Тобою, маючи надію на Твою милість. Спаси й помилуй мене. Господи, прости мені всі мої гріхи. Нехай Твоя свята кров омиє і звільнить від прокляття мене і весь мій рід. Дякую Тобі за те, що Ти любиш і приймаєш мене такою, яка я є. Також, Господи, дякую за велике благословіння, яке маю від Тебе, дар материнства. Даруй мені, Боже, Твою нескінченну мудрість для виховання моїх дітей. Моя молитва за дітей. Благаю Тебе, відкрий їх серця для Твого Слова, яке навчить їх праведності й дасть розуміння Твоїх шляхів. Дай моїм дітям прагнення до пізнання і наполегливість у навчанні. Нехай страх перед Тобою збереже їх від спокус миру, грошолюбства, наркотиків, алкоголю, сексуального розтління. Хай пошана до своїх батьків принесе їм довголіття та повагу їх майбутніх дітей. Нехай своїм чистим життям вони прославлять Твоє ім'я на землі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.